Компанія «Еконія» – відомий національний виробник дитячого харчування та води «Малятко». Вона втретє за 20 років стала об'єктом нападу рейдерів. Як виявилось, від цього не застрахований жоден бізнес в Україні. Схеми міняються, а методи залишаються ті самі. До «Еконії» увірвалися правоохоронці, потрощили все, залякали працівників і звинуватили у нібито шахрайстві. А вже зовсім фантастично звучить обвинувачення у викраденні людини. Розберемося, що насправді сталося. «Еконія» є на ринку України 20 років, і весь час у компанії один власник. І з моменту законної купівлі приміщення збанкрутілої фабрики компанія двічі відбивала рейдерські атаки. З чого почалось рейдерство?
У 2008 році наша компанія купила об'єкти нерухомості у збанкрутілої меблевої фабрики в місті Золотоноша. Ви б бачили цей об'єкт. Повністю зруйноване підприємство, одні руїни. Після купівлі ми одразу взяли за реконструкцію цієї меблевої фабрики, і на протязі року уже стояв на території більше 2 гектарів новий високотехнологічний завод із двома потужними свердловинами, з якими ми розливаємо воду для наших малюків. Але зразу після купівлі об'єкту ми отримали позов. І позов був від людини, прізвище яке перше почули саме в 2008 році, це позов від Тітова Анатолія, якого юридично не мав ніякого права на володіння меблевою фабрикою. В 2010 році, в лютому місяці, шляхом організації Тітова було захоплення рейдерське нашого об'єкту. Понад 30 озброєних чоловік вночі перетнули наш завод і його захопили. На протязі 2 днів ми відстоювали право на наш завод і шляхом судових рішень ми викинули рейдерів із заводу. І тоді ж саме перше рішення в Україні по рейдерству було прийнято по цій справі, де було винесено вирок організатору Кульнєву, але не Тітову, тому що Тітов постійно скривав своє істинне лице як замовника. Рейдер Тітов ніколи не мав відношення ні до меблевої фабрики, ні до компанії «Еконія». Наша компанія, при тому, що вела боротьбу за право на цей об'єкт, постійно на протязі 12 років від дня купівлі об'єкту потерпає від рейдерського захоплення. Навіть маючи всі юридичні документи, ми знову стикнулися з Тітовим в 2018 році, де він знову знайшов чорних інвесторів, які профінансували неправові дії державного реєстратора по реєстрації клону. Уявіть собі, що вони зафіксували, що за тою ж самою адресою Шевченка 24 знаходиться аналогічний об'єкт. Через 2 неділі Міністерство юстиції, де засідала антирейдерська комісія, винесла рішення про те, щоб скасувати цього клону, і наказ вручила нам замміністра на території заводу, і реєстрацію клона було скасовано. Після рейдерського захоплення в липні місяці 2018 року нашою компанією була відкрита кримінальна справа в Золотоніській поліції. Але зразу через пару днів вона була передана в ГСУ і до 2019 року без ніяких розслідувань лежала в ГСУ. Але при цьому Тітову знову, маючи кошти Постоловського Аронова, відкриває кримінальну справу в Золотоніській поліції, нібито по моєму замовленню викрадають людину для того, щоб договір купівлі-продажу визнати недійсним. У 2012 році людина нібито була викрадена, хоча об'єкт ми купили в 2008 році.
Зрозуміло, компанія «Лідер ринку» є ласим шматком для шахраїв та псевдоінвесторів.
Це не є бізнес-конфлікт. Нема ніякого бізнес-конфлікту. Є криміналітет, який від самого початку намагається заробити на інвесторах, які руїну перетворили, вклавши гроші, залучивши інвестиції, перетворили в якісний і успішний бізнес.
Підприємство є одним з найбільших роботодавців в Золотоноші. Харчування «Малятко» користується популярністю в Україні. Компанія має партнерів у Бельгії, Йорданії, Саудівській Аравії, Білорусі та інших країнах. Але успішний та потрібний країні бізнес намагаються знищити під надуманими кримінальними справами.
Не знаю, що може бути більше в цій країні, чим рішення Верховного суду, яке закріплює за нами право власності. Що може бути більш дієвим, якщо діяльність компанії постійно ведеться, сплачуються податки, працюють люди, і ми продаємо нашу продукцію не тільки на території України, але і за межами. Ви по правді думаєте про те, що середній бізнес, який сьогодні виробляє продукцію для дитячого харчування, являється злочинцем? Ви всі бачили кадри, як це відбувалося, з якою силою давили на нас, з якими порушеннями слідчі органи вели обшуки. Не показуючи ухвали, вривалися спецназовці до нас на завод, ніби на заводі виробляються наркотики або зброя. Ми будемо йти до вас, пане президенте, до вас, пані Венедиктова, до вас, пане Аваков, до вас, народні депутати, з закликом і зверненнями про те, що сьогодні діється з середнім бізнесом, середнім і малим бізнесом. Тому що рейдерство – це сьогодні стандарт в нашій країні. Ми даємо вам гарантію те, що ми вистоїмо, будемо битися до кінця за нашу компанію. І я впевнена, що ми переможемо, дякуючи вашій підтримці.